Слава Ісусу Христу! Якщо ми розглянемо безбожну, божевільну, нічим не обґрунтовану теорію Дарвіна, то ми можемо відслідкувати причетність цієї ідеології як початком виникнення таких режимів, як нацизм, фашизм, комунізм. І як наслідок ці сатанінські режими спричинили зміну світогляду в людей, тому що вони мали вплив на достатню кількість людей, зокрема на цілі народи. І вони навнушали людям, що людина, перше, що людина лише тварина, і друге, відповідно, що виживає сильніший, так як і в основу своєї ідеології це і фашисти брали, та інші сатаністи. І дійсно ми можемо бачити, що ці режими боролися з Словом Божим, внушаючи свою ідеологію, спотворюючи істину. І ми можемо бачити, що наслідки цього безбожжя і на сьогоднішній день стали ще більш жахливими, тому що на сьогодні ці всі дії спричинили до того, що люди ще вважають нормальним явищем війни, вбивства дітей, невинних цивільних громадян, гвалтування дітей, ці всі так звані свободи вибору, гендерні, зокрема, моменти, коли дітей в школах навчають, що вони самі можуть обирати собі стать, ким він хоче бути, чи там жінкою, чи чоловіком, чи тваринкою, чи ще кимсь, якимсь збоченням. І ці всі речі жахають. І, зокрема, відверта пропаганда гріха в засобах масової інформації на будь-яких платформах відкрито. І ми можемо бачити, що ці всі речі призводять до деградації людства. І ці всі події, ці всі збочення може зупинити лише Господь Бог. І саме для того Ісус Христос прийшов на землю і створив біблійну апостольську церкву, для того, щоб учні, послідовники Ісуса Христа несли істину в усі народи, несли світло в усі народи, чим і займається на сьогоднішній день Біблійна апостольська церква. Не плутайте з релігійними різними моментами, сектами тощо, тому що Біблійна апостольська церква, вона чітко дотримується канону і дотримується Святого Писання і виконує повноцінно свою функцію учнівства.
І якщо ми говоримо про роль церкви, то вона являється світлом і сіллю цієї землі. І вона просвітлює людей, приводячи людей в реальність, приводячи їх до Слова Божого, до справжньої істини, даючи людям розуміння, хто такі люди, істинне призначення людини і її функціонал в цьому світі, тому що людина призначена для пізнання та виконання волі Божої, для того, щоб побороти в собі гріх, побороти цей бар'єр, єдиний бар'єр, який нас розділяє з Богом, щоб не змарнувати своє життя, побороти наслідки гріхопадіння людини і в повноті отримати небесну прописку. І всі ті, хто не приймають Слово Боже, всі ті, хто противляться апостольської церкві, всі ті, хто зневажають, там ображають і так далі апостольську церкву, ті люди являються противниками відповідно церкви і відповідно Ісуса Христа, і відповідно прихильниками диявола, тому що перший противник – це є диявол. Тому робіть свої висновки, кому ви служите і чиїм прихильником ви являєтесь. Чи ви являєтесь прихильниками апостольської церкви і відповідно прихильниками світла, чи ви віддаєте перевагу дияволу і темряві. Тому не марнуйте своє життя, приєднуйтесь до біблійної апостольської церкви, яка являється світлом цьому світу, яка являється соллю землі. Приєднуйтесь, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.